Що одностороння правда завжди брехня. Брехня – це не протилежне правді. Це її така сота частинка. Коли ми кажемо, що Україна – це лише У Н Р, то це брехня. Тому що ми ж мусимо викинути Україну батько Махна. Так? Мусимо викинути Україну як державу, да? Тобто гетьманський проект. Ми мусимо викинути Україну кадетську, Україну соціал-комуністичну, вона ж більшовицьку. Тобто все це ми мусимо викинути і сказати, оце правда. Як? А, а решта? А решту ми куди діваємо? От оце і є. А брехня – це, це лише частина правди. Коли ви берете лише частину правди. А правда, вона багатоманітна. Правда – це коли у вас є і одна, і друга, і третя, і четверта, і п'ята сторона оцього складного. Україна – це більш складне, ніж нація. Набагато більш складне. Нація – це лише один з маленьких поглядів на те, що являє собою Україна. І тому це брехня. Тому це брехня. Не тому, що Україна – це щось протилежне нації. Ні. Просто вона не зводиться до цього. Коли ви її зменшуєте, да, дуже там, берете там, десяту або соту частину, кажете, от лише це є Україна, оце є брехня. Так, будь-яка брехня влаштована. Вона не завжди протилежна правді, вона просто спрощує правду, зменшує, знищує багатоманітність. Добре, я кажу, важко робити її мономодельною. Лише ця модель от є Україна. Розумієте? А потім є ж ну, зовсім ганебні речі. Проект Бандери був запущений не українцями і не націонал-патріотичною е, спільнотою в Україні. Він був запущений К Г Б. Який героїчний вчинок Бандери? Його загибель. Хто його здійснив? А хто потім це протиставив як, ну, проти них ставлеників? Тобто це був піар К Г Б. І на цьому піарі К Г Б робити проект, ну вибачте, це абсолютно неприйнятна річ. Не тому, що я маю щось проти Бандери. Мені від нього ні холодно, ні жарко. Тим більше, що нічого героїчного не, не зробив, і всі речі, які робилися, робилися або під його ім'ям, або коли він сидів у тюрмі, або коли він до того не мав жодного відношення. Це ж та ж сама історія, як з Петлюрою, і особливо всі більшості художніх так званих виробів про нього. Ну, а, ну, а головніше це, що Петлюра, значить, ми Скоропадського від, відсуваємо, він дає йому, то його випускає з тюрми, він дає йому обов'язок проти нього не, не боротися, і в той же самий день іде, починає боротися. Ну, він тут ні при чому. В смерті Болбочана він ні при чому. У зраді України і відданні її частини полякам ні при чому. У єврейських погромах ні при чому. Знаєте, коли щось одне треба відмити, ну, от у мене на, там, на черевикові є така плямка, я її взяв, затер, да? А коли у вас усі черевики в плямах у кислоті, яка в'їлася, і її не затерти, як з того можна зробити героя? Ви ж постійно маєте в кожному такому моменті брехати. І смерть його теж підлаштована російськими спецслужбами, він у тому не винуватий. Ну, то у тому, чому звинувачений, він не винуватий. Ну, і, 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 розумієте, і, і це ж момент, коли ви всередину проекту кладете брехню. Брехню.